Друзі, привіт. Досить на пару хвилин відео записую. Тут просто деякі блогери розмістили інформацію про те, що вийшов конкурент Eleven Labs, це той, що там можна голос клонувати, і не тільки. Це Hailuo, той, що є генератором відео, додали таку функцію. Ну і тут вони описують, що нова крута фішка у них, це найкрутіший конкурент Eleven Labs. Я думаю, круто. Зараз спробуємо. Зараз я поділюсь екраном і покажу вам результат цього унікального клонування і взагалі, як це все там працює. Так, зараз розшарить екран з доступом до звука. Так, поїхали. Так, виглядає це все ось так. Сайт Hailuo, де я постійно генерував відео різні, але на сьогодні там з'явилося вчора вони викотили фішку, що можна генерувати звук. Так от, перше в їх вибираєте аудіо бета, text to speech, це ви вставляєте текст, і на основі нього він генерує з величезної кількості різних варіантів вам результат. Потім тут є, так, надіюсь, воно не злетить, те, що я згенерував. Ну, подивимося. Так, перше, тут є бібліотека різних голосів. На різних мовах, в більшості це англійська мова, але, як виявилося, тут є і українська, що дуже круто. От, подивіться, тут навіть немає російської, але є, є російська. Добре, тепер зрозуміло. І є українська, що, як на мене, є досить круто, я так думаю. А потім є така тут фішка, як voice isolator, це коли ви isolator, це коли ви записуєте певний голос, і він зовнішні шуми прибирає. Ну, не цікаво. Нас більше цікавить можливість клонування і створення свого голосу. Робиться це досить просто: нажимаєте Create Voice, нажали назву, можете відразу говорити в мікрофон, якщо у вас досить непоганий він, можете завантажити. Ну, обираєте плюс мова, на якій ви говорили, і поїхали. Як результат, що у мене вийшло? Так, воно десь, ладно, видалилось. Зараз я спробую показати вам. Я його тут Записав.
Привет, друзья! Сьогодні я хотів би поговорити з вами про щось надзвичайно важливе це наш час. Зі коли-небудь задумувалися, наскільки важливий кожен момент вашого життя? Кожна хвилина, кожна секунда – це шанс зробити щось корисне, насолодитися прекрасним моментом або навчитися чомусь новому. Зі живемо в часі, коли все навколо нас відбувається дуже швидко. Технології розвиваються з шаленою швидкістю, інформація доступна у будь-який момент, а соціальні мережі стали частиною нашого повсякденного життя. Чи не втрачаємо ми при цьому себе, чи встигаємо ми цінувати те, що маємо тут і зараз?
Так от, я думаю, ви тут почули це все. У мене тут два запитання виникає. Або вони свою модель навчали на Азарову. Ну, у нас був такий колись прем'єр-міністр, от вони взяли, напевно, він там десь, напевно, десь до їх близько проживає, і на основі його або відео, або безпосередньо він навчав цю модель, не можу вам сказати. Або я дуже погано володію українською мовою. От у мене просто виникає запитання, що, напевно, українською мовою <laughs> я не зовсім її розумію, напевно, і за той час, що я тут проживаю, від самого свого народження я її так і не вивчив. Так от, в заключення, все-таки це бета-версія, надію, з часом вони її відредагують, і українська мова буде все-таки більш якісна. Дякую за увагу і не завжди слухайте тих блогерів, які вам пишуть про те, що щось виходить класне. От я, наприклад, завжди перевіряю і показую вам практичні кейси. Дякую за увагу і до наступної зустрічі.